Днями на Рівненщині відбувся виїзний захід Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Захід присвятили перспективам деревообробної та меблевої галузей, а також реформуванню ринку деревини. Високопосадовці відвідали нові підприємства регіону, створені завдяки дії мораторію на експорт необробленої деревини. Індустріальний парк «Кроноспан Рівне», ТОВ «Хьорт Кнутсен Україна» та ТОВ «Морган Феніче».
Галузь загалом має позитивний баланс в платіжному балансі на один цілих двадцять п'ять мільярда доларів. Тобто ми бачимо, що незважаючи на те, що за останні роки ми заготовили і реально там зробили значно менше лісу, то майже на третину, то при цьому у нас галузь виросла на третину і експорт збільшився майже в два рази.
Високопосадовцям продемонстрували деревообробне підприємство «Кроноспан» та розповіли, як працює індустріальний парк на Рівненщині. Як зазначив голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, є багато різних та неочевидних галузей, пов'язаних з деревом, про які не знають, але вони приносять багато коштів до бюджету країни.
Зазвичай людям важко зрозуміти, наскільки системо і бюджетоутворюючою може бути лісова галузь для країни і для цілого регіону.
Основною частиною заходу було обговорення оновленого законопроєкту про ринок деревини. Також були названі основні положення. Координатор економічної платформи Wood Industry U A Юрій Дюх підсумував захід і те, чого вдалося досягти на обговоренні.
Сьогодні, по суті, відбулася головна подія року в деревообробній, меблевій і лісовій галузі, тому що в Рівному зібралися всі ключові стейкхолдери, депутати двох комітетів, щоби нарешті вийти на фінальну пряму по роботі над законом про ринок деревини. Тобто ми бачимо, що сьогодні озвучені конкретні терміни, до якого часу закон має бути в комітеті, і те, що треба прикласти всі зусилля, щоби він був прийнятий цього року.
До заходу також долучився й очільник Рівненщини Олександр Коваль. Начальник ОВА розповів, що лісова галузь в регіоні дуже важлива та приносить велику суму у бюджет області.
Деревообробна галузь для нас – це насправді галузь номер один, яка є сьогодні в області. І те, що сьогодні є виїзний комітет у нас на теренах Рівненщини, говорить про те, що це, це точно регіон, який і має будувати свою економічну діяльність якраз з урахуванням цієї перспективи і цієї особливості.
Як доповнили учасники, Кроноспан та інші підприємства регіону, пов'язані з лісовою галуззю, це великий заробіток для області та країни. Модернізація деревообробного та меблевого виробництва, а також впровадження законопроєкту допоможуть значно наповнити бюджет країни поступово та без шкоди довкіллю. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.